Ку-ку, дівульки, красотульки. Я вже собираюсь. Ну, як собираюсь, я вже собрана. Вділа шарф, на вулиці такий дубак, два градуса тепла. Надо забрати техпаспорт. Бо будемо в кінотеатрі, ще мало ли хтось в машину залізе. Надо карандаш забрать, отточить. Сделаем пышные губки. М? Какая красавица. Еду сейчас за Градиком, а потом мы едем в садочек. М. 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 Вот так.
Года чотирнадцять.
Так, оце у нас е, ми жили на Ж К Софія, а це закритий комплекс Ж К Софія Резиденс. Типа тот же застройщик, но трошки получше квартири. Це коло садика нашого. Вот, ми їдемо зараз, запаркуємося. М, Где-то запаркуємося, да, сыночек?
М.
Я вже забрала Градічку, і ми їдемо по а, Вову. А для Вови, щоб його зустрічав брат, забирав з садика, это что-то типа супер-мега крутое, когда старший брат и забирает с садика этого маленького хлопчика. Да?
М.
Угу. Ти хотів собі старшого брата?
Не знаю.
А младшого?
Не знаю.
А ще хочеш сестричку?
М-м.
<laughs> А чо так?
Дивіться, ви за ними будете.
А Вова каже, що він хоче.
Хай хоче.
Хай хоче? Понятно.
Заведе.
Заведе? Так, сейчас мама припаркуется, то я так. Подожди, у нас еще время есть. Мясо свіже, нічого себе, незабаром відкриття. Ми приїхали. Боже, погода. Радик, наверное, на ту сторону. Погода сонячна, холодно, зима. Радик не може вилізти. Господи, помилуй. Не може вилізти з цієї машини. Чого ти назад сідав? Вперед би сідав. Ні, Вова напереді не сидить. Це дуріссіка. Щ- Я закрила машину? Так. Идем. Тобі не холодно, може, капюшон хоч одінь?
Ні.
Холодина така, ви що? Дубак. Ребята, дубак. Я хотіла вже пуховика доставати.
Ну, вроде через тиждень вже буде тепло, дай Бог. Дай Бог. Потому что это никуда не годится. Я не собираюсь этого терпеть, я не нанималась, извините. Я не наймичка. Все, пошли. Кажи всім привіт. Як в садочку діла?
Добре, все, діти наказали, чого кричали на мою голову. Аж у них і сьогодні болить голова.
Кричали? Тобі над головою?
Ну, там тепер болить голова в них.
Від них голова болить, у дітей?
Да.
Ой, ці діти, звісно, ну що тобі сказати, синок? Сама тебе понімаю.
І виховательки голова болить.
І у виховательки болить голова.
Ну, да.
То добре кричали, значить. Добре кричали.
А їх наказали. Мене, мене не було зауважень весь день садочку.
В тебе не було зауважень за весь день? Тому що ти чемна дитина.
Може, ну я, я весь день в садочку мовчав.
А як ти це так зміг?
Лелі вони кричали, коли було три рочки, я балувався, кричав, як вони.
Ага.
А тепер дорослий. Треба слухатися.
Правильно. Бо ти весь у маму, сонечко. Як мама слухняний. Так, хто буде який попкорн? Быстро!
І, і, і я жарний.
Быстро!
І, і, і з пепсі.
О, з Пепсі?
З пепсі.
З Пепсі?
Ну да.
Пепсі, кола. Градік, який буде?
Я буду пепсі пити.
Щось я. Так ми що, в кіношку йдемо?
Ну да.
Майнкрафтик дивиться?
А де воно знаходиться?
Ну, зараз ми вже почти приїхали.
А там?
Да, тільки ми знімемо тобі штаниці, хорошо?
Ну добре.
Теплі. На що вони тобі?
О, шапку знімаємо шапку.
Ну, там, э, та, это ми вже знімемо там. А зараз в машині знімемо ці штани, бо я ти кроссовки взяла, поняв? Ну, щоб ти одів.
Ми, я піду в кросовках.
А?
Я піду в кросовках без комбеза.
Да, да, да. Без. Да.
Так.
Ох, уже любить братика свого.
Ти може останнє.
Я остання?
А я перша.
Добре. Ну, добре. Так, а ми нам наверх надо.
Я люблю, щоб я першим був.
Точно? Хорошо.
Останнім я не люблю.
Останнім не любиш? Це теж в мамку стоять. От нам наверх сюди.
От сюди.
Да, кінотеатр там.
Мои два сыночка. Квіточки мамині. Так, ой, смотрите, как красиво, ребята. Я вам уже, наверное, показывала, но покажу ще. Сейчас. І так, що ми взяли?
Я, я це, поки тебе не було, я попала.
І як тобі? У Вови з крабом я взяла отаке.
Смачне. Це смачне.
Ти готов до кіно?
А? Поправиш мені поправ?
Давай. Угу, крабовий.
Правовий, да, да. Такий кап.
А це Градіка сирний.
Ну, який садочку, яка на карате.
Угу.
В кінці заняття.
Угу. Оце смачно, мені подобається. Картопляні чи що вони?
Не смачний це.
Не смачний?
Не смачний, яка смачний.
Да. Гляну, де Градік пепсиколу не можна набрати вже два часа. Посиди, Вов. Що таке пальці? Градичек. Пойди, пожалуйста, еще салфетки купи влажные. Чтоб, если что, руки вытирать. Там у них должны быть. Спитайся. Что, нормально все? Ну, слава богу. Ти випадаєш назад? Та нічого.
Ну, да.
Ну подожди.
А що?
Оце так став, да. О.
Лелі, Леша, мам, мам, Лелі хоче пепсі попити, треба боком поставити, а быстренько пепсі попити.
Ти диви назад, бо ти складаєшся. Що? Вже розсипав. Розсипав тільки що. Вова.
Кашу пока.
Самий гострий?
Угу.
Угу.
А що ти не боялась? У мене був гострий.
Угу. Ближче до, до виходу взяла. Білети. Ага, господи. Ну, ти бачиш, що це все екран, Вов.
Що, екран?
Оце все екран. Де біле, це буде кіно все. Представляєш?
Угу.
А зараз уже я розсип.
Що ти туди не ставиш?
Кого?
Оце.
Ну, воно туди не поміститься, Вов. Всі.
Угу.
На тобі, я тобі сюди положу серветку. Дорогущу. На, от сюди буде лежати, і ти будеш потім руки витирати. Поняв? Та це ще кіно не почалось, ви вже половину розсипали, половину з'їли. Що за сімейка? Все, ребята, ми додивилися. На, Градик, іди сюди, Вова, одінемося. Ой, пожалейте меня, еле выдержала це кіно. Дітям понравилось. Градик, як тобі? Як тобі? Познімай нас.
Мій добре.
Ну, добре було. Ну я в шокі, що Во- Во- Градік, отак от телефон надо
Він добрий.
Як так?
держать, отак, ровно.
Так я.
Фільм тобі сподобався, да?
Ну, був добрий.
Був добрий?
Я хочу помити.
Давай, щас, подожди, дай одіться. Господи, у мене сил нема з тобою, Вова.
Ну,
Ти ниєш? Ти що ти не наївся? Дома щас суп будеш їсти. Ти сожрав відро цього попкорна. Все, у мене вже нема денег. Извините, сильно дорогие.
а що мені пити?
Я сейчас тобі куплю водички пошли.
Блін, я...
Все, ребята, в общем, идем сейчас воды куплю. А, ну, на, сейчас. Успокойтесь. Вова, ты сейчас выйдешь и останешься здесь. Я тебе сказала, я не шучу. Последний раз сказала. В общем, ребята, едем уже домой. Э, по итогу, что хочу сказать. Только що обсудили, фільм непоганий. Градик, так сказать, свой этот, да, сынок высказал свое мнение. Сказал, що непогане кіно. Вот, актеры классные, актерский склад веселый. Ну, даже я с удовольствием посмотрела, расслабилась. Вова а, декілька разів сказав, що він хоче додому. Один раз ми пішли в туалет, і він захотів вернутися. Хоча я йому говорила, ну, можемо не вертатися, Градік додивиться. Він сказав: "Ні, я хочу додивитися". В общем, Вові понравилось, мені теж зашло. Е, білети сто дев'яносто гривень білет. Це не три D, це обичний. Слава Богу, що не які три D, тому що якщо б ці очки, то Вова би вообще там, би, я не знаю. Э, попкорны, вот это все, вода, что около шестисот гривен.
М,
Ну, от і шістсот считайте билеты.
Що ти делаешь?
Вот, от і считайте самі. Оце такого раз в кіно з'їздити з дітьми. А это надо. Это никуда то это не дінешся. Це надо обов'язково, потому що, ну, фільми, как бы, развитие дітей надо сучасне зараз. Ну, такого в наше время не було. Мене там в кінотеатрі ніхто не водив. Та тут тоді й не було такого, як зараз це розвинене. Короче, ребята, їдемо додому. Я уставша. Проснулась про- поздно. Так що і уставша. Мені такі сни снилися ужасно.
Ты плюйся тогда.
Мені.
Я не плююся.
А я тебе дам.
Успокойтесь, не плюйтеся друг на друга.
Да, ты мне.
Ну, мене просто такі сни якісь снилися, ужасний сон.
Майнкрафт.
Мене все сниться, що касательно дітей, я потім вона ж труса. Так що таке. В общем, все. Едем домой. Вова е, кішки мотає всі. Ти кішка мот.
Мама сказала, що да.
Так, ми приїхали домой, а нас уже чекає вечеря. Салат, макарон, курка. А салат з сметаною чи з майонезом?
Тут у мене закінчився там півложки майонезу, все остальне сметана.
Смачного, синок.
Спасибо. Ви тоже.
Що що?
Ви тоже.
Да, ну зачепилася. Будем сейчас вечерять. За восемь часов уже бы вечерять и не надо было вообще.
А чого? Так ніхто ж нічого не їв. Как это не їв?
Мене в школі не кормили. В школі не кормились.
Що? Не кормили? Там ще, там ще курка є, я просто.
Мама за вас всех поела.
Ні, то я ж не хата.
М?
М.
А салат с редиской чи що?
Хотів, дай мені.
Салат с редиской чи ні?
Ні, перець болгарський.
А. М? Цибуля зелена.
Зелена, да. І червона цибуля.
Хороша. М?
Кримська.
Кримська. Цибуля кримська. Вона сладка. Добре. Не вийшла в мене шарлотка, так ніхто не їсть.
Чого? Я вчора вночі такий кусок з'їв.
Який? Ну, маленький з'їв, я утром бачила.
Неправда, я хороший з'їв кусок.
Кого?
Шарлотка.
Да.
Як ти з утром бачила, якщо Градік ще їв з утра?
А то тоді ти взагалі маленький з'їв.
<clears throat> Який маленький.
Що то не дуже, то обично зразу з'їдаю. Бо яблуки завжди на низ кладу і заливаю, а це наверх, і вони засохли, получилось тісто внизу.
Ну,
Ну, в общем,
ну, я думаю, що її сьогодні не буде.
надо наоборот, так как я всегда делаю. Яблоки на низ, а не наверх.
Больно буде?
М?
Больно буде?
Да.
Короче,
М, нормальна курка, кстати, получилась.
да, м'яко. А чим ти маринував її?
Соєвий соус.
А вкус она.
І це кетчуп. Е, Не кетчуп, а томатна паста.
Есть одна, один секрет. Я не їм шкурку курячу. Но у нас есть один поедатель курячої шкурки. Ви знаєте, що вона дуже вредна, там все плохое в той шкурке.
Ну, да.
Правда.
Папа, ти б їв таку шкурку?
Що?
Ти б їв тільки шкурки ці?
Да, я колись купляв такі шкурки.
Бо їх би тільки сраки, наверное, курині, бо вони дуже жирні. І шкурку.
Ні, сраки куріні якраз не можна їсти.
Чого?
А що? Оці хвостики.
Бо там оце ж, ну, жалоза.
Да.
М, Їх нельзя їсти, їх ж вирізають сюди.
Я думала, вони таке жирненьке.
Ні, там є часть, яку можна їсти, ну, надо знати.
Що, ребята, и почавкала, и кино показала, и все на свете вам показала. Нормальне кіно, добре таке, ну как, на
Ну, добре.
Ну, таке детське.
Добро і зло. Угу. Радик сказав, що
Повесточки присутствують.
ладно, не буду. Не буду, да. Вам рассказывать, чтобы не заблокировал YouTube. Но он в этом прав. Я с ним соглашусь. Поэтому, ребята, классный фильм, якщо у вас є діти, ідіть, не пожалієте. Я сама там і сплакнула в конце. Отакий. Так що все.
Там цей Джек.
Пока-пока.